Де, чому, як та коли використовують сигнали у дронах? У системах передачі відео для оператора, для контролю дрона, у каналах телеметрії для передачі даних про стан дрона. Аналоговий сигнал використовується для миттєвого передавання відео з мінімальними затримками. Цифровий, аби отримати стабільну картинку високої якості, навіть при наявності перешкод і для керування, оскільки саме цифровим сигналом, стандартизованим під протокол, наприклад, E R L S чи FrSky, може оперувати модуль польоту. Аналог передає через радіохвилі у діапазоні приблизно п'ять і вісім герц або два і чотири, якщо ми говоримо про малий дрон. Цифра ж використовує Wi-Fi, чотири джі, п'ять джі або спеціальні протоколи типу того ж E R L S. Аналогові сигнали для швидкісних перегонів або змагань, де важлива миттєва реакція оператора. Для військових – камікадзе, тактична розвідка, скиди. Цифрові сигнали у професійних зйомках, картографії та інших задачах, де важлива висока якість відео. Щодо мілітарі – це стратегічна розвідка і зйомка місцевості.